Вітаю, друзі! Уже скоро в усіх без винятків чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на контрольно-пропускних пунктах під час перетину кордону будуть перевіряти наявність військового квитка. Тому зберігайте собі це відео та поширюйте його, щоб якомога більше людей дізналося, яким чином чоловікам можна буде перетнути державний кордон. Яка ж причина таких змін? Просто шістнадцятого липня закінчується двомісячний термін, протягом якого українці повинні були стати на військовий облік або оновити військово-облікові дані. Тому Державна прикордонна служба України попереджає, що вже з опівночі сімнадцятого липня двадцять четвертого року під час перетину кордону вони перевірятимуть наявність військово-облікових документів. І важливо, що таке правило стосуватиметься всіх чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. При цьому можна буде скористатись як паперовою, так і електронною версією документа. Що ж буде, якщо чоловік не матиме військово-облікового документа? В цьому випадку йому просто відмовлять у перетині державного кордону. Але це не єдина причина, через яку вас можуть не випустити за кордон. Так ви отримаєте відмову і в тому випадку, якщо у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів є відомості про те, що ви подані до розшуку Національною поліцією. Крім того, в таких ситуаціях до пункту пропуску терміново викличуть співробітників правоохоронних органів. І трохи про те, хто ж чоловіків зможе перетинати кордон і виїжджати за межі України. Так, категорії людей, які мають право на виїзд за кордон під час дії воєнного стану, не змінилися. І виїхати можуть ті, хто має відстрочку від призову чи виключені з військового обліку через проблеми зі здоров'ям. Але лише в тому випадку, якщо вони можуть довести це відповідними документами. Крім того, серед чоловіків призовного віку затверджено перелік людей, які мають право на виїзд. Так, до них належать чоловіки, близькі родичі, яких загинули чи зникли безвісти під час проведення АТО або повномасштабного вторгнення Росії. Також за кордон можуть виїжджати чоловіки, зняті з військового обліку за станом здоров'я, тимчасово непридатні чоловіки, а також чоловіки з інвалідністю першої, другої та третьої груп. Але врахуйте те, що відмітка «знятий з військового обліку» від територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки – це не підстава безперешкодно перетнути кордон. Бо вона не підтверджує факту інвалідності чи непридатності до військової служби у військовій частині за станом здоров'я. Тому в цьому випадку треба звернутися до Т Ц К та С П, щоб отримати відповідні документи. Також виїхати за кордон можуть чоловіки, які супроводжують особу з інвалідністю першої або другої групи, або хворого родича, багатодітні чоловіки, які мають троє або більше неповнолітніх дітей. При цьому чоловіки, які мають трьох або більше дітей, можуть перетинати кордон без дітей, якщо мають на руках відповідні документи або їх нотаріально засвідчені копії.
Але якщо чоловік не проживає зі своїми дітьми, наприклад, має дітей від різних шлюбів, то йому треба надати докази, що він утримує цих дітей. Це можуть бути рішення суду про аліменти або довідка з виконавчої служби, яка підтверджує стан сплати аліментів. Також обов'язково мати договір між чоловіком і його колишньою дружиною про те, що він бере участь в утриманні своїх неповнолітніх дітей. При цьому ви маєте знати, що заборгованість зі сплати аліментів за більше ніж три місяці позбавляє прав на відстрочку і перетин кордону. Крім того, перетнути кордон можуть чоловіки призовного віку, які самостійно виховують дітей, мають постійне місце проживання за кордоном, чоловіки-водії, волонтери, залізничники, моряки, спортсмени, тренери, чоловіки, які працюють у сфері культури. Ще одна категорія чоловіків, які можуть перетнути кордон, це військові, які їдуть на лікування, реабілітацію або навчання. Так, перелік чоловіків призовного віку, які можуть виїхати з України, досить великий. Але при цьому під час перетину кордону обов'язково треба буде надати документи, які підтверджують ваше право на виїзд. Друзі, а ви перетинали кордон, маючи якусь з перерахованих підстав? Пишіть в коментарях.